Що ж, цей день настав, мої любі одесити. Вітаю вас з Днем міста, з днем народження такого чудового міста Одеси. І, звичайно ж, незаплановано, спонтанно написала вірш як привітання. Послухайте. З року в рік мої вітання до Одеси линуть. Це особливе місце на землі. Там люди роблять атмосферу, хоч потрясіння випали на долю чималі. Одеса щира та привітна. Вона веселою залишиться завжди, бо гумор-зброя одесита. Не знайте, любі, горя та біди. Одеса ненька зміниться. Я вірю, що настане час, і корабель до пристані повернеться, а радість від життя вже не покине нас.